Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 197 670 особин за добу 750 і поранено 593 010 песиголовців за добу 2250, танків 3745 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 7295 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 3068 одиниць за добу, 15 реактивних систем залпового вогню 559 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 312 одиниць за добу, 2 літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2636 одиниць за добу, 9 крилатих ракет 970 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5996 одиниць за добу, 12 спеціальної техніки 393 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!